Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитися та нагадати про важливу корисну інформацію для тих, хто вже досягнув вісімнадцяти років, та це стосується дітей з інвалідністю. Адже після досягнення вісімнадцяти років дітьми, яким раніше було встановлено інвалідність, необхідно пройти оцінювання повсякденного функціонування, яке проводиться експертними командами з метою встановлення статусу інвалідності для дорослих. Цей процес стосується дітей з інвалідністю, яким наближається вісімнадцятиріччя, їхніх родин, а також лікарів, які супроводжують таких пацієнтів. Нагадую, що раніше у нас працювали МСЕКи, у новій системі рішення про статус інвалідності приймають експертні команди на основі оцінювання повсякденного функціонування людини. З першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року у нас запроваджена нова система. Нагадую, згідно чинного законодавства, дитиною з інвалідністю в нас вважається дитина віком до вісімнадцяти років зі стійким обмеженням життєдіяльності, якій встановлено статус інвалідності. Це визначено законом України, стаття сьома про реабілітацію осіб з інвалідністю в Україні. Відповідно до даної статті, дитина може бути направлена на фун-, оцінювання повсякденного функціонування не раніше, ніж за два місяці до досягнення нею вісімнадцятирічного віку. У цей період лікуючий лікар має сформувати електронне направлення до експертної команди та додає пакет медичних документів. Цей пакет має підтверджувати основне захворювання, що призвело до інвалідизації, а також містити інформацію про, е, морфологічні зміни та функціональні порушення, наявні станом на сьогоднішній день. У більшості випадків направлення має здійснювати саме той лікар, який і надавав медичну допомогу дитині з інвалідністю протягом дитячого віку, такий, бо такий фахівець володіє всією необхідною інформацією. Для того, щоб лікар зміг сформувати електронне направлення на оцінювання повсякденного функціонування, керівник закладу охорони здоров'я має зареєструвати його як користувача електронної системи щодо оцінювання повсякденного функціонування. Це дасть змогу лікареві працювати з електронними справами та здійснювати направлення згідно з новим порядком. Тому обов'язково проконсультуйтеся, завжди уточнюйте у вашого лікаря, чи вже наступив той час, і чи потрібно вам уже проходити наразі оцінювання повсякденного функціонування для того, щоб ви могли зберегти всі пільги, е, які дає статус, так, коли лю-, дитина має інвалідність до досягнення неї вісімнадцятирічного віку, щоб ви могли всі ці пільги, е, пенсію, щоб ви могли в-, її вчасно отримувати та до досягнення, е, вісімнадцятирічного віку так, пройти необхідну, е, огляд, так, оцінювання повсякденного функціонування, щоб зрозуміти, чи буде надалі підтверджена інвалідність, чи ні, чи зможете ви надалі отримувати ті соціальні гарантії від держави, які отримуєте наразі.